Григорій Сковорода. Байка "Орел і черепаха".
Біля старенького дуба, що схилився до води, орел та мудра черепаха так розмову почали.
Ти навіщо тут літаєш, наді мною крилами махаєш? Моя бабуся, як побачила орла, то враз учитися літати почала, тому й загинула навіки геть вона. Слухай, черепахо, ти не лай мене, а загинула бабуся через те, що не слід було літати їй старій. Не зродилася для цього на землі.
І не тому вона загинула, що літати почала, а тому, що взялася не за свою справу, а літання не гірше за повзання.